Я вас дуже всіх вітаю, слава Ісусу Христу. І сьогодні я хочу сказати вам про те, що я хочу подякувати Богу, бо ми дякуємо за той місяць, який минув, і за все, що у нас відбувається в житті. Мені дали дуже мало часу, але я хочу дуже-дуже скоротити. Добре? А сказати треба дуже-дуже багато. А, я сам виріс в багатодітній родині, де ми жили дуже-дуже бідно. Я був саме перший, нас у мами семеро дітей. Я народився я в Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг. І так потім життя склалося, що я потім був в Криму. Переїхав, працював в Крим. Ну, скажу, що коли я був малим і підлітком, так сталося, що мої батьки мною не займалися. А мій тато кудись дівся, коли мені був один місяць. І мій тато позвонив мені перший раз, коли мені було тридцять п'ять років. Так, так, теж така історія. Каже, привіт, привіт, з днем народження, з днем народження, я твій тато. Ого, думаєш, да, собі? Життя було дуже нелегко, я вам скажу. Дуже нелегко. Ми жили дуже бідно. Мій отчим він був алкоголік. І я не буду багато про це розповідати, тому що ви зможете подивитися, в Ютубі є ціла передача про це. Про моє дитинство, я потім поділюся, і ви подивитесь там все свідоцтво, як я прийшов до Бога, що ми, бо немає часу. Скажу тільки одне, що Бог так зробив, що з Дніпропетровської області я потрапив в Київ в дев'яносто першому році. Я був підлітком, я покаявся там, і Бог почав міняти моє життя. Поступово, поступово, поступово. В результаті мені всі казали, знаєте, в моєму житті, з тебе нічого ніколи не вийде. Тому що твій тато від тебе відмовився, отчим тебе не любить, грошей у вас нема. У нас там було, знаєте, П Т У. Ну, ти станеш там газозварником, там, чи крановщиком, чи там якимсь просто будівельником, ти ніким ніколи не станеш. Ти навіть до технікум ніколи не дотягнеш, підеш оцю бурсу і все. В результаті, друзі, я закінчив університет в Фінляндії і університет в Ізраїлі. Я розмовляю на п'яти мовах, і це тільки Господь допомагає мені, це не я сам. Господь допомагає мені, скажіть амінь. То, що коли вам кажуть, з тебе нічого не вийде, ти ніколи ніким не станеш, це неправда. Коли ти зустрічаєш Господа Ісуса в своєму житті, довіряєш Йому, тут є маленькі хлопчики. Коли ти научишся довіряти Ісусу кожен день, і будеш просто довіряти кожен день, да? От я це не вмію, да? Не вмію грати в хокей, я дуже хочу. Бери клюшку і починай. Так? Наприклад, я кажу наприклад. Або я хочу там навчитися ще чомусь, та, там малювати, да? Де у нас тут дівчата є? Нема дівчат, не бачу малих. А, вон там є дівчинка. Хочеш малювати або хочеш стати принцесою? Чого ні? Починай. Потроху, потроху, потроху і все вийде. Знаєте, в моєму житті Бог робив дуже багато, і я сьогодні хочу за це подякувати. Тому що якщо б Господь не давав би мені сили і наснаги, я би ніколи б не був, де я зараз є.
Хоча, я вам скажу, я ніколи не думав, що життя мене так поведе отак. Да, отак. <laughs> Коли кажуть, як у тебе життя, я кажу, отак. То що уявіть собі, я покаявся в Києві, закінчив університет Фінляндії, потім багато країнах, де подорожував, потім був місіонером в медичній програмі шість років в Індії, а потім е, знову поїхав ще в іншу країну, потім повернувся, потім опять поїхав. І так, отак, отак цікаво. Но скажу вам, що коли Бог призвав мене, і я був в Криму пастором, то ви знаєте, що сталося в чотирнадцятому році. І на мої плечі лягла дуже серйозна відповідальність. Коли я вранці прокинувся, тут є брат Андрій, слава Богу, і пані Віра, мої друзі, які мені допомагали, я вас помітив, що ви там прийшли. Слава Богу, вони теж із Крима. І, а, е, ми прокинулися вранці і зрозуміли, що нема ні влади, нікого нема в, в Сімферополі. І мені дзвонить один військовий і каже, я тоді був пастором в армії Спасіння, і я дякую Богу за армію Спасіння, що я провів е, в тому служінні двадцять один рік, як офіцер армії Спасіння. І подзвонив мені один полковник і каже, ви не могли б допомогти нашим військовим? А що треба? Ну, треба нагодувати спочатку. Я кажу, ну добре, думаю, знаєте, там двадцять людей, там, став считати, скільки в мене грошей. Я питаю у нього потім, а скільки людей? Він каже, дві з половиною тисячі. Я такий, що, скільки? Дві з половиною тисячі? Та що тут? О, сніданок, обід і вечеря, що тут? Уявляєте собі, дві з половиною тисячі раз, сніданок, обід і вечеря. Це, це тільки один день. А нікого нема, влади нема, нікого нема. І я молюся, стаю на коліна, Господи, що мені робити? І там Господь послав одну журналістку, Ольга Бальвідович, вона була у Львові в тому році. Так сталося, що вона померла, Господь її призвав, але вона дуже хороша журналістка була. І вона розтеребеніла це на весь світ. Петрович там в Сімферополі, треба їжа військовим. І гроші почали приходити, слава Богу. І ми таким чином почали годувати військових. Годували, годували, і, і слава Богу, подяка. Дзвонить мені якийсь хлопа із Нью-Йорка і каже, здравствуйте. Я кажу, здравствуйте, ну такий російськомовний. Каже, я знаю, що ви християни, я знаю, що ви допомагаєте військовим, а ви знаєте, я єврей, я із Нью-Йорка. Нічого, що я єврей. Я кажу, це нормально, що, що ви? Що ви хочете? Та я хочу, от, хочу вам дати гроші. Я кажу, а скільки ви хочете дати? Ну, п'ятдесят. Я думаю, ну, п'ятдесят, п'ятдесят гривень, там, що там, п'ятдесят тисяч гривень. Каже, ні, каже, п'ятдесят тисяч доларів. Я такий, ви серйозно? Хочете дати мені п'ятдесят тисяч доларів? Ви навіть мене ніколи не бачили, ви дзвоните зі мною по телефону. І слава Богу, він давав ті гроші, і ми могли б вивезти військових. Тому що я дзвонив в Київ, тоді був Турчинов, управляючий, зав президента, да? І я казав, що мені робити? Він каже, я не знаю. Просто роби по обставинах. <laughs> Уявіть собі, ти пастор маленької церкви, і ти мусиш врятувати ціле військо українське в Криму.
І Бог допомагав нам, знаєте, там. Ми переховували військових, ми їх годували, ми їх лікували, а потім треба ж було їх вивезти. І то була ціла-ціла операція. За це я дуже дякую Господу, що у нас все вийшло. Ми врятували дві з половиною тисячі військових, тому благодаря хочу, щоб ви записали собі, запишіть собі. Вдяч, вдя, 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 дякуючи Господу, так, записуйте, це перше. І друге, дя, дякуючи протестантської церкві міста Сімферополь, ми, ми врятували, протестанти врятували весь український флот, щоб ви зрозуміли. Благодаря протестантському служінню і християнам в Сімферополі ми врятували Чорноморський флот України, щоб ви знали цю історію. В сімнадцятому році мене нагородили медаллю. Коли вони давали мені медаль в місті Одеса, я дякую Богу за це, я думав, у них відірветься рука. Тому що я був перший протестантський пастор, кому давали військову медаль в той часи. І ще не було, у нас було тільки АТО, знаєте, да? Не було такої війни. І всі ми були трохи сектанти для них. І вони, це як це, головному сектанту давати медаль, як це ж може бути, да? І в головному управлінні міста Одеси, в Чорноморському флоті, в ем ес у, головний керівник, генерал, дає мені медаль, і так у нього рука трясеться. Вітаю вас. Я думаю, він боявся чи що, не знаю. Ну, слава Богу. Рука не відірвалася, медаль на місці. Слава Богу. Підемо далі, буду дуже швидко, бо мало часу. Да? А, і після того Господь так зробив, що я а, потрапив у місто Львів. Всі ви мене раніше тут бачили, я був пастором, шість років в армії спасіння у Львові. І потім так життя швидко змінюється, змінюються моменти в моєму житті, що а, а, Бог так веде, такі обставини веде, що мені мусив, я мусив був залишити країну. І я очутився в Іспанії. Сижу я собі в Іспанії, ніхто не знає, що я в Іспанії, навіть пан Андрій не знав, що я в Іспанії. Я нікому не казав, <laughs> бо не можна було, були такі обставини. Я молюся, там сижу в горах, тут Франція, тут Іспанія, тут кордон Франції. Сижу в тих горах, маленьке місто Ауїс, Навара, провінція Навара, молюсь, хожу по горах, молюся, Господи, для чого я тут потрібен, да? На що я тут? Там, тут, що, що так все відбувається, да? І тут починається війна. Да? Через два роки починається війна. І масово українці приїжджають до Іспанії. Знаєте, люди в біді, люди не знають мови, люди не знають, куди йти. Люди, а я вже то знаю, мову знаю, куди йти знаю, де ти папірець віднести знаю, да? Де там присісти знаю, Червоного Хреста людей знаю, слава Богу. І почав допомагати людям, які стали приїжджати. А потім мені Бог говорить, ти знаєш, я хочу, щоб ти забрав людей з України. Я кажу, ну як це забрав? Ну що, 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 що це за, за откровення таке забрав? Як це? Це ж, це ж люди, це ж вся система мусить бути. І Бог каже, бери, кого ти можеш, забирай. І таким чином ми багато родин вже перевезли в Іспанію, влаштували їх, знайшли їм роботу, знайшли їм якийсь притулок, лікування. Ми перевезли моїх сусідів теж, різних друзів, різних служителів, їх родини. І слава Богу, я вдячний Іспанії, тому що Іспанія приймає людей, лікує безкоштовно. Пастор, то, що вам зробили операцію, це в Іспанії вам зробили безкоштовно. Я вам кажу, серйозно. Я сам був здивований, але Бог це робить в Іспанії для людей. І на сьогоднішній день я є капеланом, капеланом іспано-латинського підрозділу. Я ніколи не думав, що я буду учасником війни. Я така мирна людина, знаєте. Я музикант, я блюзмен, я граю в групі в Барселоні. І я думаю, я буду тихенько собі там на пляж. Знаєте, як ми в Іспанії, ми робимо так. У нас з утра до, до ночі музика грає латинська, все нормально, пляж, Кока-кола, тепленько. У нас сніга немає, там нічого немає, там дуже тепло. І два чоловіка мене дзвонять і кажуть, прийди, будь ласка, на зустріч, там один ресторан, ми хочемо тебе бачити. Я прийшов, і я бачу, два хлопа сидять в формі, такі красиві, з медалями. Спеціально, знаєте, медалі наділи, щоб мене подражнити. Блистять всі ці всі медалі, всі ті їх ті. І кажуть, ти знаєш, ми їдемо в Україну на війну. А то два ветерана відставки. Я кажу, ну, слава Богу, що ви їдете, благословляю вас. Нам треба, каже, перекладач. Я кажу, ну, слава Богу, ми його знайшли. Я такий сиджу, знаєте, в ресторані дивлюсь назад, думаю, може там ще хтось є. Каже, ми його вже знайшли. Я кажу, хто? Це ти. А я говорю, ой, слава Богу, <laughs> ви що, жартуєте? Ні, каже, ми хочемо, щоб ти поїхав з нами. І знаєте, я заплакав. Я подякував Господу, сказав, Господи, це така велика честь, тому що ці люди, вони пройшли багато війн. Вони серйозні військові. Вони пройшли Ірак, Сирію, різні операції, і вони добровольці в Україні. І це люди різні, із різних латинських країн. І на сьогоднішній день бути з ними пліч-опліч, у мене є іспанська форма, всі ті відзнаки, такий серйозний дядько. <laughs> І знаєте, я спілкувався з моєю дочкою перед тим, як я їхав сюди, бо вся моя родина в Іспанії тепер, майже вся. І вона казала, тато, ну на що ти будеш їхати, на що ти будеш їхати? Я сказав, ти знаєш, ці люди в мені нужденні. І вона подивилась на цих качків там на фотках, каже, та оці, ти що? Диви, які вони здорові, на що ти їм треба, у них все буде нормально. А я їй сказав, знаєш, Ми багато можемо про що казати, а зараз час, коли треба діяти. Амінь. Спитайте мене, чи боюсь я йти на війну? Дуже. Чи є шанс загинути? Дуже великий. Але я знаю одне, що коли ми живемо, ми жив... у нас мусить бути якась ціль. Да? Раді кого, ради чого? Перше, ми живемо для Господа і ради тих, хто біля нас. Подивіться навкруги, подивіться зараз, наліво, направо, подивіться на людей. І оці люди, які ви мусите підтримувати, а вони будуть підтримувати вас. І сьогодні я хочу подякувати Богу за все, що Бог робить в моєму житті. Я не знаю, як все буде. Я тренуюсь тут вранці і ввечері. Тут на вулиці за машиною. Я зробив собі таку штангу. Хто захоче, можете подивитися, там за машиною стоїть. На. Я там тренуюсь кожен день, там, тут, поки я. Я молюсь тут кожен день. І я знаю, що а, хтось може з вас сказати, що війна – то не добре діло. Ну зараз прийшли вороги, розумієте? Ми не вибирали цю війну. Амінь. Ми не планували цю війну. Ми не звали цих загарбників до нас. Але так сталося. І тому сьогодні ми мусимо робити кожен з нас, що ми можемо. І дякувати Богу кожен день за те, що ми живі, що ми приносимо благословення. Ви знаєте, я зрозумів, що я приніс благословення. Ви замітили, що ці дні дуже мало сирен, дуже мало так все. Замітили? Це я молюсь просто, щоб не було сирен, щоб я виспався. <laughs> Ладно, дякую. Такий скромний, правда? <laughs> А ось ще скажу, що я дякую Богу за моє життя. Що воно так, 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 так є і так, так проходить. Я не можу вам обіцяти повністю, що я повернуся, але я обіцяю вам одне, що перед Богом, перед людьми, перед моїми вояками я зроблю все, що я зможу, щоб бути далі достойною людиною, щоб пронести ім'я Ісуса Христа. Амінь. Muchas gracias, hermana y hermano. Muchas gracias tu visita a la iglesia para mañana. Y bendigo. Amén. Gracias. <laughs>